Люденьки, всім привіт! Це у нас невеличка онлайн-презентація вже оновленого чи оновленої SKODA KODIAQ в другому поколінні. Це абсолютно новий кузов, це абсолютно новий інтер'єр і зовнішність цього автомобіля. Маю сказати, що це проста комплектація. Тут у нас світлодіодна оптика, не матрична, без лінз, і якщо дивитися отак на передню частину, то він мені дуже нагадує Шкода Enyaq електричку. Але якщо поглянути ширше, поглянути позаду, то все ж таки є певні риси схожості. От якраз задній ліхтар там світиться, виглядає якраз на попередній кузов. Ну і, звісно, є натяк на те, що це все ж таки ДВЗшна версія. Маю сказати, що новий кузов, от коли дивишся на нього ззовні, збоку, він став довшим, він став дещо вищим, він став по відчуттям масивнішим. Дзеркала – це просто якісь лопухи, вони величезні отак з цієї сторони, і вони мають просто неймовірний кут огляду зсередини, коли ти сидиш за кермом в салоні автомобіля. Нові ручки, як на Октаві, вони такі вузенькі стали. Безключовий доступ тепер є на всіх чотирьох ручках. Автомобільчик ще в плівці, нагадаю, що це базова абсолютна комплектація. Ну, так він виглядає. Новий дизайн карт, комбінація різних матеріалів. Тут у нас м'якенько, нові дверні ручки, підсвітки, тут м'якенько, тут тканина, тут м'якенько, знову ж таки, вже тут тверденько йде. Комбінація доволі таки цікава по матеріалам, але найцікавіше це те, як виглядає тут торпедо автомобіля, тому що і тут тканинна вставка, і тут <laughs> прям дуже м'який пластик, і шухлядка велика у нас, і найголовніше, мабуть, це дизайн торпедо і салону в цілому. Він став якимось, ну, ледь не космічним. Реально дуже круто виглядає, і що цікаво, що на Шкоду це не схоже. Навіть базові сидіння мають отакий дизайн, виражену бокову підтримку, вони в міру м'якенькі і в міру при цьому ж тверденькі. Що пасажирські, що водійські сидіння мають поличку, і це, повторюсь, в базі, не треба якихось, здається, додаткових опцій замовляти. Є ізофікс кріплення на передній частині. Отакий поріжок захований, знову ж закривається дверима повністю. Найцікавіше тут це, мабуть, оця панелька по центру. У нас запуск з кнопки, коли безключовий доступ працює. Тут маленький екран, дещо менший, оскільки це у нас базова все ж таки версія, в топовій іде десятидюймовий великий екран. Автомобільчик у нас отак виглядає по центральному тунелю. Реально тут місце через те, що перенесли важіль от сюди, стало набагато більше. В центральному тунелі мається на увазі, він тут краще пропрацьований, під смартфони багато всього. Фізичні клавіші керування кліматом, не треба нічого мацати на екрані, шукати там, відволікатися від дороги. Подивіться на цей дизайн торпедо. Просто крутяк. Кермо, як у Октавії у нової, ну тут без спиці, дві спиці всього-навсього, але це в базовій версії, в топовій версії, яка буде доступна, їх всього дві по комплектації, там буде три спиці. Тобто воно таке більш класичне по виду. Важіль новий І оці важелі керування, вони прям такі масивні, як така палка в руці тримаєш, коли перемикаєш, реально відчувається, відчувається моща Кодіака. Дизайн карт. Ну, реально автомобільчик зайшов. Я сьогодні покатався на топовій комплектації Sportline. І там взагалі як якийсь космоліт, буде огляд більш детальний, розширений по ньому на каналі трішки пізніше. Так, ю ес бі Type-C тут. Отак виглядає салончик попереду. Отак у нас виглядає задня частина. Повторюсь, це база, от вона тканинна, але навіть при цьому сидіння мають отут органайзери, кріплення, отакі по вигляду. Третьої зони тут немає, тільки дефлектор і екранчик, скоріш за все, інформаційний просто. І годинник, як раніше був, Type-C роз'єми отут внизу є. Отака частина у нас світла стеля, але, повторюсь, це все ж базова комплектація автомобіля. Величезний проєм, як і був у попереднього Кодіака. Що цікаво, колеса по вигляду, наче якісь ковпаки на ньому, але вони литі, а оце декоративна пластикова накладка. Її можна зняти, їздити без неї, або типу такі високоефективні аеродинамічні ковпачки будуть. Позаду тепер отакі здвоєні стопи, але це в простій комплектації. Тут іде, до речі, заглушка пластикова в спортлайні. Тут все набагато цікавіше. Так, кришка електрична, але при цьому це у нас базова комплектація. А отакий багажник. І тут уже купа всяких Simply Clever штук. Слизький або ворсистий у нас килимочок. І тут у нас іде отаке на повнорозмірне запасне колесо для наших доріг, це дуже актуально. Комплект для заміни, величезний органайзер. Тут все зашито войлоком. Багажник салону Кодіака реально здоровезний. Доступ в салон швидкий, відкидається центральне сидіння. Це все закривається тихенько, спокійно, не рипить, не скрипить. Клац. Є. Ну і водійська частина, мабуть, найцікавіша у нас тут. Теж дуже цікаві карти по новому дизайну, ці формування пластику. Оці всі речі під динаміки вирізи, вони такі реально по дизайну цікаві. Зашито войлоком кармани, щоб нічого тут не торохтіло. Це великий плюс до шумоізоляції. Водійське сидіння у нас з електропакетом, три положення пам'яті, нові ручки керування вже положеннями, як бачите. Отак цікавенько він виглядає. Ручник тепер на лівій стороні. Отакі, ну реально вони масивенні перемикачі. Тут круїз-контроль. Тут у нас тепер і поворотники, і склоочисниками. Передніми, задніми можна керувати. Шкіряне кермо, шкіра гладка, але така, ну, грубенька дещо вона йде тут. Отак захована панель приладів попереду, світло перемикається, є туманки, чи підсвітка навіть в дощ, правильніше буде сказати. Ну, отакий цікавий автомобільчик.
Зовні. Зовні, зовні ми виглядаємо отако масивно. Морда в нього, мені здається, така стала квадратніша, вища, ширша. І реально в цілому він сприймається набагато, набагато габаритнішим, ніж попередня версія. Так само здвоєні у нас освітлення. Тут у нас звичайна лед-оптика, тут у нас лед проти туманки, не лінзовані. Це вже в топовій версії будуть лінзовані. Так, є ключики у нас. Дякую. <laughs> Ідемо, дивимося, як він виглядатиме всередині. А у нас ключами тепер ми його вімкнемо. О, є, все запускається. Оця штука дуже круто виглядає. Тут, нагадаю, декілька положень у нас є. Отак вони можуть перемикатися. Ну і, звісно, регулюємо далі. Авто, рециркуляція. Коротше, крутяк. Отакий екранчик. Бездротові зарядочки світяться тут. Швидкий перехід по меню. Все завантажується. Тут поки у нас центральна консоль. Пограємось, давайте, точніше, панель приладів. Ось такі дизайни в неї можуть бути. Так. І далі переходимо таким чином, отаким чином і отаким чином. Треба ще з цим погратись. Підігрів керма в базі є. А, так, далі клімат. Має бути швидкий виклик клімату. От, будь ласка, можна вимкнути. Менюшка. Це все лишився сенсор. Це, точніше, механічні, механічні. <laughs> Кодіак підсвіточка. Додому. Так, розряджена батарейка, все виключилося. Автомобіль в салоні, його смикають, вмикають, вимикають. Це вже як в нових поколіннях має працювати, але сів акумулятор, коротше, треба відпускати автомобільчик. Хай ховається на ніч і заряджається. Ну, друзі, отака новенька SKODA KODIAQ. Вже в салоні, вже в Україні, вже доступні до замовлення. Ми з вами в автосалоні «Автотрейдинг» місто Харків. Це офіційний представник Шкода у місті Харків, ну і, звісно, в Україні. І от цінові пропозиції на новий Кодіак. В нього доступно два двигуна, дизельний і бензиновий, дизель сто п'ятдесят, бензин сто дев'яносто. Всі чотири на чотири йдуть у автомобілі. Ну і такі ціни. Це якщо ми робимо передзамовлення, а це пакетні з наявності, наскільки я зрозумів. Ну, тут є всі деталі. Що стосується комплектації, то от що входить в пакети, комплектація SELECTION і комплектація Sportline. От що в них є. От з цієї сторони можна ставити на паузу і переглядати, або приходити в салон, чи заходити на сайт і там все роздивлятися.